Ефективне та якісне навчання у Рівненському міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука представники Національного агентства із забезпечення якості освіти 12 листопада провели семінар для студентів, викладачів та керівництва навчального закладу. Всіх присутніх об'єднала тема актуальних проблем із забезпечення якості вищої освіти.
Це значить, як нам вдосконалити навчання наших здобувачів вищої освіти, студентів і роботу викладацького складу. Головна лінія розвитку університету має враховувати сучасні виклики, сучасні підходи і усвідомлення того, що все-таки головна людина в університеті – це студент.
Також під час зустрічі обговорили якість відомостей про самооцінювання, процедури акредитації освітніх програм та зазначили про вимоги Національного агентства, які університети повинні дотримуватися.
Університет імені Дем'янчука продемонстрував якраз те, що він хоче, може і вміє. І нам це дуже приємно. Ми бачимо це за його акредитаційними справами. У них велика кількість успішних акредитацій у цього закладу. І я переконана, що їх студенти задоволені своїм навчанням. Будемо дуже на це сподіватися.
Фахівчині агентства із забезпечення якості освіти відвідали МЕГУ вперше в історії. Проректорка Наталія Мединська каже, для студентської спільноти та викладацького складу це новий досвід.
Вони дали нам конструктивні поради, професійні орієнтири на майбутнє, як нам працювати з нашими освітніми програмами, як формувати освітні програми, як започатковувати їх, як удосконалювати, як розвивати.
Після семінару провели прес-конференцію, під час якої здобувачі освіти ставили питання та у відповідь дізнавалися про те, як покращити якість свого навчання.
І ми з вами, я думаю, ви на конференції про це будете говорити, ми з вами повинні бути свідомі, що усі спеціальності, які є зараз, вони повинні бути осучаснені.
Ще одна значуща подія в МЕГУ 13 листопада об'єднала очільників університету, посадовців, міжнародних партнерів, науковців, викладачів, а також всю студентську родину. До сторіччя від дня народження Степана Дем'янчука у закладі провели традиційну міжнародну науково-практичну конференцію. На заході обговорили глобальну проблему миру. Саме цю тему досліджував засновник університету.
Захоплені абсолютно всі напрямки наукові, беруть участь дуже багато міжнародних партнерів, і ми їм вдячні за те, що, незважаючи на війну, У нас не зупиняється співпраця, ми працюємо, ми розвиваємося.
Посадовці зазначили, що для Рівненщини важливо, щоб кожен студент здобув потрібні для себе знання та якнайкраще опанував бажану професію. Для цього потрібно вчитися долати будь-які виклики та труднощі.
Сьогодні кожний громадянин України, в тому числі і студенти, розуміють, що живуть під час війни, четвертий рік. І ментальні речі, які пов'язані з ментальним здоров'ям, з розумінням, куди ми далі рухаємося, це дуже важко. І та проблематика, яка сьогодні тут буде підніматись, вона буде мотивувати студентів вчитися під час війни, розуміти перспективу України і в розбудову нашої держави.
Цьогоріч всі заходи в МЕГУ проходять в рамках святкування сторіччя від дня народження академіка Степана Дем'янчука. Максим Остапець, Кирило Полюхович, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.